Колеги, вітаю вас. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це заступник начальника, начальник відділу розвитку та збереження природно-заповідного фонду управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Мац Дмитро Анатолійович. Вітаємо вас. Спочатку ми поговоримо про короткі підсумки діяльності структурного підрозділу військової адміністрації.
Доброго дня.
Вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня всім учасникам брифінгу. Дозвольте надати інформацію щодо діяльності нашого управління на протязі другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Управління працює в своєму плановому режимі. Ми займаємось відповідно до повноважень розглядом звернень громадян, організацій, громадських організацій, видачею дозвільної документації, розглядом питань, які стосуються повноважень обладміністрації у сфері управління водними ресурсами, управління відходами руйнувань, управління природозаповідним фондом і також беремо участь у деяких міжнародних проєктах, про що я більш детально розповім надалі. І так, що стосується видачі дозвільних документів, то до повноважень управління входить видача документів на викиди в атмосферу від підприємств другої, третьої групи. За другий квартал у нас було видано з початку року шістнадцять дозволів на викиди, всі вони стосуються підприємств другої або третьої групи. В цьому напрямку хотілося б відмітити, що з серпня стартує нова е, значить, процедура, започаткована Міндовкіллям, це видача інтегрованого довкіллевого дозволу. Що це означає? Що в одному дозволі, в одному документі будуть е, дозволи на викиди в атмосферу, розміщення відходів і скиди до водних об'єктів. Це новий документ, він, як і більшість нововведень Міндовкілля, стосується зобов'язань України у імплементації законодавства і зближенні з законодавством Європейського Союзу. Ці дозволи інтегровані спочатку будуть отримувати тільки підприємства, які можуть впливати значно на якість довкілля. І на сьогоднішній день ми не очікуємо, що з початку цієї процедури у нас буде багато таких дозволів, тому що, на жаль, з двадцять другого року найбільш крупні підприємства у нас не працюють, це і Глиноземний завод, і Заря, і інші крупні інфраструктурні об'єкти.
Тому ця процедура нова, і вона, я думаю, що буде дуже цікавою. Що стосується управління водними ресурсами, то в минулому році були затверджені плани управління річковими басейнами на території України. Територія України за принципом, за наявністю водних об'єктів на сьогоднішній день поділена на дев'ять водних басейнів, і Миколаївська область входить до трьох з них. Це басейн Південного Бугу, це найбільший вклад Миколаївської області в цей басейн, це басейн Нижнього Дніпра, і з цього басейну до широкомасштабного вторгнення Миколаїв брав питну воду з Дніпра. Це дуже важливий басейн, який є на території Миколаївської області. А також басейн річок Причорномор'я, малих річок Причорномор'я і е, найбільш е, такий відомий об'єкт, який знаходиться, е, скажімо так, в, цій, в цьому басейні, це Тилігульський лиман, який всі знають і який викликає дуже великий інтерес в останні роки з точки зору рекреаційної діяльності. В нього, в Тилігульський лиман, впадають малі річки Причорномор'я Миколаївської області. Значить, плани управління річковими басейнами, вони затверджені Кабінетом міністрів, і на сьогоднішній день розпочинається робота по їх втіленню. Робота щодо збереження і відтворення водних ресурсів, вона дуже дороговартісна, і на сьогоднішній день немає повного фінансування, щоб забезпечити виконання цих планів. Але те, що в нас є, ми вважаємо, що буде використовуватись на користь нашим водним об'єктам і, як зараз кажуть, не будемо погіршувати їх якість і досягнемо нульового рівня деградації. Тобто ми, як ще скажуть, не будемо погіршувати те, що є. Спробуємо це. Тому така робота буде продовжуватись досить довго і сподіваємось, що про перші підсумки ми будемо говорити в наступному році. До повноважень обласної військової адміністрації входить затвердження місць розміщення тимчасових майданчиків для зберігання відходів руйнувань. Цей новий вид відходів з'явився у дві тисячі двадцять другому році, і для Миколаївської області, на жаль, він є дуже актуальним. До сьогоднішнього дня потерпають у нас громади Миколаївського району від обстрілів і з'являються відходи руйнувань. На початку дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього року багато руйнувань було в Баштанському районі, в Вознесенському районі. Але на сьогоднішній день це Снігурівська громада і Миколаївська громада, де фіксуються найбільші обсяги утворення цих відходів. І е, наступний етап – це не тільки зберігати їх на тих майданчиках, яких в Миколаївській області визначено сім, а і е, поступово е, робити кроки щодо їх переробки і повторного використання. Е, часть обладнання отримано Миколаївською територіальною громадою, і вони планують зробити такий комплекс по переробці цих відходів на виїзді з Миколаєва на Баштанському шосе. І, крім того, як адміністрація, ми направляли запити до міжнародних донорів щодо виділення такої техніки для переробки відходів руйнувань для області, щоб вона була пересувна і могла працювати в різних громадах, які потребують цих, цієї переробки відходів. Крім того, можу сказати, що ми аналізуємо інформацію щодо несанкціонованих звалищ, які з'являються на території наших громад. І це також дуже важлива частина збереження навколишнього середовища, це значить, упорядкування управління відходами. І це повинно вирішити такі документи, які на сьогоднішній день започатковані в Україні. Це національний план управління відходами, регіональний план управління відходами, місцеві плани управління відходами. Є е, така ієрархія цих планів, і на сьогоднішній день затверджений е, національний план управління відходами. Ми зараз шукаємо фінансування на те, щоб розробити е, регіональний план. Ми почали його розробляти у дві тисячі двадцять другому — двадцять першому роках, але з початку повномасштабного вторгнення ця робота припинилась. І на сьогоднішній день, на жаль, ми можемо говорити, що надходження до екологічного фонду з екологічного податку суттєво зменшились більш ніж в три рази, і знайти фінансування на таку масштабну роботу у нас на сьогоднішній день з фонду з бюджетних немає. Ми пробуємо теж шукати донорів іноземних, і на сьогоднішній день подаються заявки і на гранти по деяким напрямкам, в тому числі і по програмі розвитку ООН. Не дивлячись на те, що у нас йде війна, кожного року ми створюємо нові об'єкти природозаповідного фонду. І це дуже важливо, тому що Миколаївщина до війни була найбі-, найменш заповідною значить, областю. У нас всього чуть більше трьох відсотків заповідних територій, а Після двадцять другого року сімдесят дев'ять об'єктів природозаповідного фонду вони, е, значить, потерпають від наслідків е, військової агресії. Е, Більше шести тисяч гектарів лісу було спалено від військових дій. І тому е, створення нових об'єктів і відновлення тих, які ми можемо відновити, це наша задача, завдання, яким ми займаємося. В цьому році розробляються проекти створення двох заповідних об'єктів на загальну площу сімсот дев'ятнадцять гектарів. І навіть така невелика площа, вона, ну, нам дає право казати, що ми працюємо в вірному напрямку і природозаповідний фонд Миколаївської області буде тільки збільшуватись. Велика робота по збереженню степових ділянок. У нас область, більшість території області знаходиться в степовій зоні, а степових ділянок залишилось дуже мало. Є природний заповідник Іланінський степ, це така дуже невелика територія збереженого степу. І е, у нас область або розорана під сільхозп е, потреби, і чотири відсотки це лісові ділянки, землі Держлісгоспу. Там зустрічаються такі ділянки, які ще не заліснені і на яких збереглась степова рослинність. Їх дуже мало, і відповідно до законодавства, до лісового кодексу, вони значить, заборонені для заліснення і їх треба зберігати. Тому з Південним лісовим офісом проводиться така робота. За участю Української природоохоронної групи обстежуються ділянки, і якщо вони визначаються степовими, то е, ми повідомляємо про це і Південному лісовому офісу, розглядаємо на робочій групі з лісорозведення, і вони потребують збереження і не заліснення. І е, ще хочу зупинитись на міжнародній діяльності. Це актуальна тема, це стратегія з адаптації до змін клімату. Ми всі бачимо наслідки вже зміни клімату. І за даними науковців, з початку двадцять першого століття температура в Україні зросла на два відсотки, на два градуси. А відповідно до Паризької кліматичної угоди, півтора градуси – це вже є критичний фактор зміни клімату. І ми бачимо, що навіть за підсумками року температура майже не змінилась, кількість опадів не змінилась, але змінився їх характер. Ми бачимо кількість збільшення злив, посух, посушливих періодів, зменшення водності наших водних об'єктів. І е, Виходячи з цього, треба розробляти зміни до адаптації до зміни клімату, заходи до адап-, з адаптації до змін клімату. Від зміни клімату будуть потерпати в першу чергу це лісова галузь, це сільгосп підприємства, тому що у нас практично змінились пори року. І ми взимку казали про рекорди найбільш теплої температури кожного дня, а з початком весни ми фіксуємо інші рекорди найбільш холодних температур, низьких температур у весняний період. І ми це бачимо і бачили одинадцятого квітня під час масштабного такого снігопаду. От. І це дуже суттєво впливає на сільгоспвиробників. Тому з дві тисячі двадцять першого року розпочалась робота над стратегією до адаптації до змін клімату за міжнародними проєктами. Були відібрані три області в Україні, куди війшла Миколаївська область, і ми минулого року отримали перший варіант такої стратегії і плану заходів з адаптації до змін клімату. Він був доопрацьований, і в березні цього року від Міндовкілля, як замовника, ми отримали такий план. Він включає багато розділів, це і аналіз поточного стану навколишнього середовища, і моделювання можливих змін, можливих сценаріїв зміни клімату, і заходи, які треба нам впровадити для того, щоб адаптувати наші галузі господарства до цих змін. Взагалі налічується сто сімдесят один захід, і якщо подивимось на суму, яка необхідна для їх реалізації, це сто п'ятдесят п'ять мільйонів євро, то можна казати, що це, ну, майже непідйомне завдання. Але е, ми зараз цього великого переліку заходів е, за допомогою робочої групи, яка була створена з представників всіх е, структурних підрозділів і зацікавлених сторін, відбираємо ті, які реально втілити на протязі от наступних трьох років. І сьогодні доходить ця робота до фіналізування і до винесення на розгляд обласної ради. Після затвердження ми будемо їх реалізувати. І ще хочу сказати, що ті заходи, які започатковані в цьому році, вони зараз знаходяться в стадії реалізації. І про їх результати можна буде казати в третьому, четвертому кварталі. І ми, надіюсь, будемо казати про це. Все, дякую за увагу. Якщо є запитання, прошу.
Колеги, будь ласка, є якісь запитання, уточнюючі до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, разом до перемоги. Дякуємо.